Який дуже поширений зелений прапорець не завжди помічають? Коли люди визнають свою неправоту. Я вважаю, що в багатьох випадках підсвідомо люди насправді бояться цього, тому що якщо вони знайомляться з кимось, хто визнає свою неправоту, то якщо ця людина цього не робить, то це помітно. Тобто важче сперечатися з тим, хто визнає свою неправоту. У довгостроковій перспективі це також впливає на пам'ять. Той, хто визнає свою неправоту, закінчує суперечку, в якій він не правий, швидко і без особливого драматизму. Тоді як той, хто цього не робить, затягує суперечку на тривалий час. Імплантація негативної пам'яті. Тоді людина, яка бореться зі смиренням, пам'ятає лише те, що вона була неправа, і з нею сперечалися, а інший завжди був правий. Але інший відчуває себе правим лише тому, що швидко і смиренно визнає свою неправоту. Коли хтось уважний, терплячий і пристосований, не змушує вас почуватися погано через те, що вам потрібно щось незручне. Наприклад, якщо вам раптом потрібно зупинитися на заправці, він просто робить це і змушує вас відчувати, що це зовсім не проблема. Хтось робить акцент на спілкуванні з інтровертами в соціальних ситуаціях. Мій батько завжди був душею кожної вечірки, але він проводив половину вечора, розмовляючи сам на сам із сором'язливими та менш комфортними людьми на будь-якій вечірці. Після його смерті друг сім'ї розповів мені, якими особливими вони почувалися, коли він завжди шукав їх на кожній вечірці. Насправді, вміння вести справжню розмову. Ненавиджу, коли я веду розмову, а співрозмовники дають дуже короткі відповіді, і мені здається, що я маю шукати додаткову інформацію. І якщо я перестаю говорити, задавати питання, розмова завмирає, і ми просто сидимо мовчки, поки я не придумаю іншу тему. Пару тижнів тому я познайомився зі своїм онлайн-другом. Мене попередили, що його собака дуже збудлива, буде стрибати, кусатися і гавкати. І вона дуже фізично щільна, тому я був повністю готовий до збудженої цуценячої енергії у формі фрикадельки. Собака лягла мені на коліна і заснула через пару хвилин. Ніяких укусів, стрибків, нічого, тільки великі, старі дзеркальні очі. Мені також казали, що вона ненавидить фотографії і завжди відвертається, але коли я пішов фотографувати її, вона буквально посміхнулася в камеру. Він назвав її зрадливою, і це найсмішніше для мене. У мене аутизм, тому мої зелені прапорці можуть бути іншими. Мені знадобилося вісім місяців, щоб зрозуміти, що коли мій партнер заїжджає за мною, він паркує машину так, щоб мені було найзручніше, найближче до вхідних дверей тощо.
Я ніколи не знала, що таке взагалі існує. Так чи інакше, ми разом вже кілька років, і він все ще робить це. Крім того, він завжди впускає мене в дім першою і завжди слідкує, щоб я нічого не забула. З іншого боку, я люблю готувати його улюблені страви, допомагати йому з проблемами, з програмним забезпеченням і просто насолоджуватися спілкуванням з ним. Поруч з ним я відчуваю себе в безпеці. Ми обидва трохи нервові, але ми дуже піклуємося один про одного. Вони добре відгукуються про інших людей, яких знають, коли ті не можуть почути, або коли вони радіють успіхам своїх друзів. З такими людьми ви можете бути впевнені, що вони ніколи не будуть говорити лайно за вашою спиною, і ви їм щиро подобаєтесь. Зелений прапор, який я люблю. Люди, які пам'ятають ваше замовлення кави чи вподобання щодо їжі без нагадування. Це дрібниці, які говорять: «Я бачу тебе, я ціную тебе». Дуже випадковий, але я вважаю, що любити читати і читати регулярно – це дуже добре. Гадаю, це свідчить про більш спокійний розум, ніж постійна потреба в цифрових медіа. Також показує бажання або використовувати свою уяву, або вдосконалюватися, збільшувати знання на основі книг. Чесно кажучи, той, хто не готовий миритися з усім, змінювати себе заради потенційного партнера. Очевидно, що тут є нюанси, очевидно, що жорстокість, догматизм і небажання йти на компроміс не найкращі характеристики. Але той, кому комфортно з тобою, хто є автентичним і готовий сказати «ні» і не погоджуватися лише тому, що він вважає вас привабливим або що, часто буде надійною і впевненою людиною там, де це має значення. Відсікання токсичних батьків. Часто люди називають добрі стосунки з батьками зеленим прапором, але деякі з нас просто не мають хороших батьків. Це свідчить про те, що людина, як правило, готова зцілитися і встановити чіткі межі. Очевидно, що травма буде, тому вона повинна йти пліч-о-пліч з реальними кроками до зцілення. Той, хто вважає, що розлука з батьками є червоним прапором за замовчуванням, сам є червоним прапором. Це означає, що вони або пов'язані з токсичними батьками, або мають чудових батьків, але дуже низький рівень емпатії. Не бути професійно чи особисто заздрісним. Просто вміти радіти успіху інших людей і не робити зневажливих коментарів, щоб підбадьорити себе. Те, як вони реагують на дрібні незручності, невеликі, а просто маленькі, наприклад, затор на дорозі або неправильне замовлення кави. Якщо вони ставляться до цього спокійно і ввічливо – зелений прапор. Якщо вони роздратовані – червоний. Базова дружелюбність. Не в сенсі надмірно вимушених посмішок чи взаємодії, а в сенсі простого ставлення до незнайомців з приємним тоном і повагою. Ви можете багато чого сказати по людях, коли вони замовляють їжу в ресторані, особливо у фастфуді. І настільки вони терплячі та добрі до тих, хто там працює.
Коли я зустрічалася з чоловіком, з яким щасливо одружена дванадцять років, я завжди звертала увагу на те, як ставляться до людей у сфері обслуговування. Знаю, що це дурниця, але чи повертають вони свої візки після покупок, чи просто залишають їх на парковці? Не впевнений, що це має сенс, але відсутність червоного прапорця. Кілька років тому я читав подібну тему на askreddit про червоні прапорці в партнері. Прочитавши всі коментарі, я зрозумів, що моя дівчина жодного разу не виявляла жодного з цих червоних прапорців. Це був величезний момент пробудження, на кшталт «О, вона дійсно та сама». Я буквально прокоментував це і сказав, що збираюся піти на шопінг за каблучкою, і я буквально це зробив. Зелені прапорці легко визначити, але коли ви довго і наполегливо думаєте, і ваш партнер ніколи не показував жодного з червоних прапорців у цілій популярній темі на askreddit, це був величезний зелений прапор для мене. Поступитися місцем. Коли я навчався в коледжі, я розмовляв з хлопцем в автобусі, і в нього зайшла літня жінка, і ніхто не зрушив з пріоритетних місць. Він підвівся і переконався, що ніхто не вкрав місце, щоб літня жінка могла сісти. Це мене просто розчулило. Я не сиділа, бо виходила через чотири зупинки, тож не було сенсу боротися за місце. У той час, коли я не відчуваю гордості за себе, я сприймаю як перемогу те, що зустрічаю багато цих зелених прапорів. Я завжди буду дбати про те, щоб нікому не було так погано, як мені, коли вони поруч зі мною. Мої власні проблеми з психічним здоров'ям – це не чиясь провина. Коли у стосунках бракує іскри, зазвичай ця іскра – це збудження, яке приходить від стосунків високої інтенсивності, любовне бомбардування в деяких випадках. Але разом з високими злетами приходять і низькі падіння, що є початком токсичних стосунків. Деякі хороші, міцні стосунки можуть початися з нудного початку. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!